Подаруй бібліотеці українську книгу. З такою назвою бібліотекарі у Кропивницькому організували акцію. Містянам запропонували передати для бібліотеки власну книжку будь-якого жанру вітчизняних або іноземних авторів. Література мала бути гарної якості і надрукована українською мовою. До збору долучилися школярі, студенти, освітяни, медики і користувачі книгозбірні. Загалом подарували понад двісті книг. Благодійну акцію бібліотека проводить щороку, аби наповнити фонди новою літературою і заохотити кропивничан більше читати українською.
Книги допомагають нам краще зрозуміти не тільки себе, а й інших людей, відкриває світ навколо нас. І, ділячись книгами, ми підтримуємо культуру читання, сприяємо духовному і інтелектуальному розвитку суспільства.
Багато книг було вже подаровано. Це в основному художня література, навчальна література, детективи, романи жіночі, фантастика. Всі розуміють, що книга має читатися, а не стояти на поличці вдома. Приносити до бібліотеки, щоб інші могли читати теж книжки.